Всім привіт, друзі. Не хотів я записувати таке відео, але вчора сидів вечором в Тіктоці, в Ютубі, і дуже багато повідомлень там, що дальнобойщики будуть ставати на забастовку, бо ніхто не хоче йти в ТЦК <clears throat> відмічатися. Звісно, я ставати нікуди не буду. Ні на яку забастовку вставати я не буду. Зараз я доробляю машину і якраз, не знаю, в понеділок я буду виїжджати. Плюс, ну, відео не про то, відео про вчора до мене подзвонили з воєнкомату. Чесно кажучи, я сам не знаю, чи мені там погодили, не погодили наново документи. Зараз я їду, ну і подивимося, що вони мені скажуть. Як буде, так буде. Плюс дуже багато я знаю хлопців, які були, які воювали, які зараз їздять. Принаймні, ну, я знаю, що я в маленькому місті живу, таких 5 людей, а Україна велика, плюс багато є пенсіонерів, які їздять на фурах, плюс багато є інвалідів, дійсно інвалідів, які їздять. Ну і хлопці, які прийшли з війни, навіть бачив, що на протезах їздять на фурах. Так що я думаю, ці люди ставати ні на які забастовки не будуть. Ну і я, звісно, теж не буду ставати. Хочете працювати, ну, пішли, відмітились, а там вже як буде, так буде. Так що зараз я їду в воєнкомат і покажу, що з того вийшло, побагато. Особливо в Тіктоці. Забастовка, ще щось, ліпше би ставали, коли цін не було. От тоді ліпше би ставали. Що не буде продуктів, ще щось. Ну, я ж кажу, багато пенсіонерів, багато хлопців, які звільнилися, прийшли з війни, навіть інваліди з протезами, так що, думаю, якийсь процент їздити буде полюбе.